Дуже хочеться, щоб це відео побачили чим більше людей, тим краще. Щоб воно дійшло до наших чиновників і до тих, хто бере хабарі і наживається на чужому. Моє звернення таке. Добрые люди, скажите, пожалуйста, те, которые берут не свое, а чужое, сколько вам нужно денег, щоб ви, як кажуть, нажралися, наїлися? Ответьте мне, себе и другим, сколько вам нужно денег, чтобы вы перестали брать не свое. Перестаньте воровать в военное время тоже. Перестаньте брать чужое. То есть вы на этих деньгах далеко не уедете. В каком смысле? Все хорошо знают, что краденые деньги счастья не принесут и не приносят. И вы можете посмотреть на все и убедиться. Да, вначале как бы можно покайфовать, да, можно там попутешествовать или еще. Но оно счастья не принесет. Человек перестает спать, переживать, хоть бы хто там не украв, щоб хто-то що-то не зробив. І це по-перше. По-друге, якщо ви думаєте, що це потрібно вашим дітям, внукам, правнукам, також замисліться, як про вас, да, і про дітей. Може, ваші діти захотять піти в монастир, їм не потрібні там гроші. Може, вони захотять жити в якоїсь халупі або в селі і працювати на землі. І скажуть: мені не потрібні ваші гроші, тим паче крадені. Розумієте? Да, є там які-то, ну, діти, може, баловані, батьки розбалували, да, там грошима. Но це не важно. Давайте оставатися людьми, давайте будемо відноситися друг до друга по-людськи, по-божески. Давайте завершати цю війну, і щоб перестали гибнути хлопці просто так, бо комусь це сильно захотілося. Те, що люди переводять і діти гроші на військових, а ті гроші, які переводять з других стран, де вони? Ви спите добре? Надіюсь, що ні.